Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Молитва – один із найпотужніших духовних інструментів, який допомагає нам у тяжкі часи, а наразі це спосіб передати нашу щиру вдячність Богові за його захист як цивільного населення, так і відважних українських воїнів-захисників. Тож традиційно у неділю на головній площі міста віряни разом зі священнослужителями різних конфесій зібралися, аби провести соборний молебень за мир в Україні.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час тяжких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі.
Почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна.
Твоя милість спонукає весь світ підтримувати Україну, щоб вона вистояла в цій мужній боротьбі. Просимо Тебе, Всемогутній, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни України, нашу мову, культуру, збережи нам волю і подаруй нам перемогу.
Душі вірян сповнені надією та благословеннями, коли вони підносять свої молитви до Бога, об'єднують власні сили заради спільної мети – найшвидшої перемоги України у страшній війні, котра вже третій рік триває на українських землях.
Господи, даруй нам і надалі бути вірному цьому рішенню кожної неділі на 15:00 приходити сюди і складати перед Тобою молитву, знаючи, що Ти вже переміг і прийде час, коли Ти переможеш в нашій рідній Україні.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.